Усім привіт, друзі! З вас підписка та вподобайка. А я сьогодні продовжую знімати. Це друга частина. м, Е, це вже друга частина п'ять тисяч ходів без гравця. І ми тоді почала По- е, Польща воювати проти України. Ну, ми далі до перегляду дивимось, е, хто б виграє далі. Ми тоді так і не додивились. Угу. Дивимось, дивимось, дивимось. Ну, поки що не, з- не зру... Хоча Україна... України поки малі шанси, тому що Польща дуже, е, Польща дуже м, добре йде. В неї це дуже добре е, получається. Дуже хорошо виходить. Угу. Угу. Ну, зрозуміло. Ну, Україна тримається поки що. Але довго вона не втримається. І за е, кількість її військових вона не витримає. Тому що в Польщі більше, а в Україні менше. М, Дивимось, дивимось. Угу. Ну, Україна програла. Походу. Ну, у України поки що безуспішні атаки. Поки що безуспішні. Ну да. Ну, Польща теж не продвигається. Дивимось, дивимось. Угу. Угу. Ну, е, е, Польща робить підкріплення. Але я не розумію, навіщо вона робить м, під, ну, підкріплення, тому, тому що Україна слабке, слабка і поки що, тому що вони забрали Київ, і Україна стала слабкою. Ну, це боти. Так, в Криму вони захопили все вже. Сімферополь, Севастополь. Забрали. Угу. Ну, мо, атакуй. Чому ти стоїш на місці? Тобі залишилось дуже мало е, область. О, о, все, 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 Україна почала атаку. Ну, все. Україна, можна сказати, під е, польським контролем. М, Все. А ні! Польща не могла забрати. Вона забрала тільки. Е, ну, скільки тут?
Ну, трішки, можна сказати, пів України тільки забрала. А вс- е, вс- е, по Київ. Угу. Київ вона не забрала. Україна ще по. А, все, України повстанці. Дивимось, дивимось далі. Харків. Ну, Україна. Ну, Україна, добре, добре. Ну, все, вона з, повстанці, з повстан... е, повстанцями розібралась. Угу. У неї дохід дві тисячі, в Білорусі тисяча. Угу. Ну, ух ти, а Естонія в мінус пішла. А чому? А, і... військові, військові і військові. Забирають дуже багато. Так. Ух ти, Франція відбилася! А я це не бачив. М-м, непогано, французи. Молодці. Тільки. Непогано, непогано, непогано. Молодці, французи. Ну їх там майже, майже, майже дожали. Там трішечки зовсім лишилося. Ну, дивимось тут. В Китаї як діла. Угу. Поки що все, ніхто не воює. Поки що промотаю. Ходим. Угу. Ну, в Києві економіка... Ух ти. Україна проводить фестивалі і дохід в неї росте в Україні. І вона сорок п'яте місце займає. Але непогано дохід, дохід росте. Тільки якби вона ці ще військові... А ні, все, впав дохід. Інф... А, а ні. Ну тут якось нестабільно, в неї дохід іде. По суті. Ну, дивимось, дивимось. Угу. Ну, ми вже двісті вісімдесят сім, двісті вісімдесят сім ходів зробили. Досі непогано. Угу. Угу. От дивіться, поки що е, світ такий. Подивимося, хто забере. Хто одне одного позабирає, хто саме сильніша країна лишиться. Дивимось.
А в поляк е, на кордонах з цими. В поляк з українцями немає військових, з Румунією тільки. Ух ти, Австрію присо, е, присобачили до, е, ой, е, до, до себе присоєдинили е, Австрію. Поляки непогано. Дивимось. І в поляків шість тисяч дохіда. Угу, зрозуміло. Ух ти, війна. Польща і... Ну і ця країна. Оця. Це тільки як вони збираються воювати, якщо вони не межуються? Добре. Подивимось, як вони повоюють. Ну, дивлячись на їх дохід, якщо навіть якось поляки зможуть добратися до них, явно вони вдовго втрим, потри, протриматись не зможуть. Дивлячись на їх дохід. п'ятсот. А, вона має цей. Що? Добре. Поки що військові... Ох ти. Поки що військові вертаються в Варшаву. Зараз військові вертаються в Варшаву. На Польща, Польща відводить Варшаву. Угу. Дивимось. Ух ти. Угу. Французи. Ах ти. Фра... Французи. Їх були забирали. Як французи вижили? Це дуже цікаво. Тільки я тоді дивився, коли вони десь воювали, і Білорусь поставила на, на всіх границях ем, з усіма країнами поставила е, військових, окрім цієї провінції. І в Україні військові в Києві стоять триста чоловік, тут триста, ну, явно вони не витримають. Опа. Китай з Україною. Ну, в Китаї теж, я би не сказав, що... що... А ні. Великі, великі. Великі, великі, великі. Ну, в неї п'ятнадцять тисяч дохіду. Досі непогано. Японія воює з Китаєм. Цікаво, як вони збираються воювати. Будемо дивитися.
Турція дружить з Китаєм. Покращує відносини. Добре. І в Китаї одинадцять тисяч дохіда. Ух ти, інфляція. Ух ти, ух ти, ух ти, хто це такий пливе? А, Японія пливе е, до Китаю. Ну, подивимося, то подивимося. У них висадка буде безуспішна, тому що в Китаї сімдесят тисяч. Йо-майо. Ух ти. Ну, як я казав, безуспішна атака Японії. Добре, дивимось далі. Ще хтось воює? Ні, тільки Китай з, е, з Японією. Угу. І Китай дружить з Польщею. Добре. Ух ти, ух ти. Ну, в Японії менше е, шансів виграти, тому що я... Ну, тут не зрозуміло. Ух ти. Китай пішов в мінус. Так. Добре, дивимось. Ага, п'ять тисяч йдуть в їхню столицю. І все! І в столиці тридцять дві тисячі. Ну вони можуть... Не знаю, чи вони перекриють. Ні. Китай висадився. Угу. Ух ти, і в Китаї бібліотека відстроєна, ферма і асиміляція. Ух ти. Угу. Дивимось, дивимось. Ну поки Японія. І атака була Китая безуспішна. Дивимося, це можна дуже багато наблюдати, тому що подивимося, що тут робиться у нас. Тут нічого. Тут. Ага. Тут нічого, тут нічого, тут нічого, нічого, тут, тут нічого. Стій. Тут була Норвегія, як я пам'ятаю. Добре. А, да, Норвегію розпиляли трохи. сімдесят сім відсотків їхньої території захопили. А де їхня ще територія? Добре. Продовжимо. Ну, французи, хочу вам сказати, непогано. М-м, тільки вони зараз з Румунією воюють. Дружать з м- Великобританією, якщо я не помиляюсь, Японією, е, Іспанією, Україну п'ятдесят, е, Індонезія, Литва. Ну, все зрозуміло. Все зрозуміло. Угу, угу. Так, дивимось, що там в Китаї.
Ну, в Китаї. Ух ти, в Китаю, ну, вони воювати можуть до. Так. Ну, не можуть воювати довго. Тут дивимось, що тут у нас. Так, хто це же пливе? Це мені здається. Ну, в, Ямо... в Японії вони в Токіо. Так, ж Токіо. Вони поки укріпляються в Токіо. Буду так казати. Якщо не так, то поправте в коментарях. Встаєм. Не встають. сорок дві тисячі. І в Китая. Ну, теж непогано. Але вони можуть перекрити їхню висадку. Що? Комунізм. Гонконг. Комунізм. Макао. Добре, попустимо. Ем. Дивимось далі. Дивимось далі. Тисяча. Ну тут, ну тут не сказав би я. Які це військові? А, це Монголії. <clears throat> Добре. Дивимось далі. Так. Зроблю чотириста ходів. Так, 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 так. Поки що Японія воює. Нічого дивного. Угу. Зроблю чотириста ходів. Або п'ятсот давайте. Подивлюся, що буде в світі тут коїтися. Ось так. Все, дивимося. Дивимося, що коїться в світі. Дивимося, що коїться в світі. Ага. Угу. Поки що, ну, поки що. Ух ти, в Китаї мінус. Значить, вони вже кудись зібралися плисти. Мабуть. Ага, так, так, так. Пливуть п'ятдесят одна тисяча. І тут вони... Не знаю, не знаю. Дивимося. Ну, не знаю. Ну, Китай ще дуже багато може висадок зробити. Угу. Китай успішно висадився. Всі атаки Китая проводяться успішно поки що. І е, Японії не вдається. А Японії тепер вдається пробити. Якби е, зробив би Китай пару висадок за раз, тоді, е, можливо, була б якась би е, можливість висадитись. Ну так, якщо... Ну, все, вони вибили, ви, вибили китайців. Ну, коротше, довго вони так ще будуть. Дивимось далі.
Дивимось. Польща. Добре. Так, дивимось далі. Так, е, ну, Польща з Україною покращує стосунки. Ну, краще би була Польща б віддала території Україні. Ну, не знаю, так цікавіше дивитися. Так, Іспанія від'їла трохи в цех е, м, італійців в Італії. Ух ти. А Італія не зовсім Італія. Вона е, вона є. Е, Італія є цим е, васалом е, Соединенного Королівства, да. Є васалом. Угу, цікаво. Все, Італія. Угу. Зрозуміло. Румунія ніяк не від'їлася, Молдавія ніяк не від'їлася, стоїть як стоїть. Зрозуміло. Листаємо далі. Мотаємо ходи. Так, Україна. Ух ти, а румунці на- нападають на Україну. Дивимось. Поки що. Поки що. М- Поки що не знаю, як коментувати. Ну, поки що Україна веде більш успішну. Вона вже вибила. Україна зайшла в. Угу. Ну все, Румунії хана. А можливо і ні. Не знаю, не знаю. Ну, Румунії, навірно, хана. Тому що. Ну да, да, все. Зараз Україна перекриває. Ух ти, оце не скачуть. Ну, давай, одну провінцію. Угу. Все. Румунія за Україною. Дивимо. А і Україна не все забрала. Ну, вона хоч може васали создати. Ну, вона, мабуть, цього робити не буде. Не знаю. Дивимось. Угу. Україна поки закріпляється в Бухаресті. Правильно прочитав. Ну, Україна стала на тридцять третьому місці. Румунія стала на шістдесят першому. Польща на одинадцятому. Германія на п'ятому. Білорусь на сорок четвертому. Ну, от дивіться, стан. Ух ти, йо-моє.
Що, коли я це не бачу, чому я це не бачу? Угу. Ну, самі бачите. От бачите, бачите. Германію я вже показував. Так, зараз. Ну. Ух ти, ух ти, Греція воює з. Добре, дивимось. Ну, е, звісно, що Турція вже виграла. Ну, все. Угу. Дивимось, дивимось. Угу. Ну. Угу. Дивимось. Ай, ходів, ми вже зробили чотириста тридцять один хід. Ми вже зробили. Угу. І Турція висадку робить. І, і ще Греція не скорена. Так, правильно прочитав. Да, Греція. Але в мінуси в Греції. І борг вона не візьме. А ні, взяла борг. Взяла борг. Вона пішла в плюс. Ну, давай. Добийте її. Ну. Добийте. Візьми ці військових, добий її. Що не зрозуміло. Не розумію. Добре, дивимося, що в світі робиться. Ух ти, ух ти, ух ти. Тут. А, Турція. Турція поки що другим зайнята. Правильно? Ні. Зачекайте. Ага. Бім. п'ятсот ходів робимо і закінчуємо відео. Угу. Так, робимо п'ятсот ходів. Так, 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 так. Е, п'я, е, ходів ми за чотириста шістдесят зробили. Е, ще трошки і ми вже будемо закінчувати відео. Е, але е, немає що. Е, дивіться наступне відео про Addon Plus. Якщо ви хочете Майнкрафт, давайте зберемо багато коментарів про Майнкрафт, Майнкрафт, Майнкрафт. О! Наконець-то Турція добила е, Грецію.
М, Якщо ви хочете. <clears throat> Якщо ви хочете Майнкрафт, пишіть Майнкрафт. І яку хочете гру, то, то пишіть, тільки щоб вона була на телефон. Угу. Якщо хочете Майнкрафт, скидуйте мені там хоррор карти, ще якісь, щоб я проходив, було цікаво. Я всі коменти читаю, все відповідаю. Угу. Так. Так. Листаємо далі ходи. Листаємо, листаємо, листаємо. Ще трішки долистати нам ходів. Ще дуже трішки нам е, долистати ходів. І ми вже все м, закінчуємо відео. Угу. Долистуємо последні п'ять ходів. Дивимося, як хтось віджерся. Угу.